Алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблені Божі діти. Ми зараз діти Божі. Бог зараз любить нас. Він завжди є любов. Праведність Божа – це праведність любві. Ім'я Ісуса – це ім'я любві. Слово Боже – це слово любві. Бог любить нас. І все, що пов'язано з Богом, це пов'язано з любов'ю. Бо так полюбив Бог людей, що віддав за нас Сина Свого, щоб кожен, хто повірує в Нього, не погиб, но мав вічне життя. Тобто мати вічне життя – це означає мати природу, народженого згори. Тобто мати духовну нову природу, тої, якої в людини ще не було. До свого народження згори людина, вона по своїй природі, вона грішна, вона духовно мертва людина. Но коли людина народжується згори, вона має вічне життя, тобто вона становиться один дух з Господом. Людина, яка народжується згори, в своєму дусі, вона становиться сопричасником Божого єстества. Вона має нову духовну природу. Той, хто во Христі, тот нове творіння. Тобто нове творіння – це кажеться про дух людини. Тобто в своїй душі, в своєму тілі ти залишився той же самий. Но дух став новим творінням. Творінням від Бога. Ибо ми Його творіння сотворені во Христі Ісусі на добрі діла. Тобто, тільки тоді, коли людина народжується згори, коли вона приймає Ісуса Христа як свого Господа, який був на цій землі по Писанню, який по Писанню взяв на себе гріхи людей, який по Писанню умер і воскрес, коли людина в це вірить своїм серцем і сповідує своїми устами, то благодаря цьому Слову, в яке вона повірила, і Духом Святим, який прибуває на Слові, який робить Слово дійсним, реальним, тоді людина народжується згори. Тобто дух людини, він народжується від Слова, від Духа Святого. І ми кажемо, це народжується від Бога. І дух людини, він стає новим. Тобто Бог про дух людини ще так казав. Бог казав, я заберу серце кам'яне, дам серце плотяне. Бог каже, я дух мой дам, дух новий дам, вложу ваш новий дух, мой дух. Тобто, якби так звучить якось сложно, да? Но якщо ми будемо розбирати Біблію, послання Нового Заповіту, Євангеліє, ми побачимо, що людина, яка не народжена згори, Вона має старе серце, кам'яне серце, жорстке серце, жорстоке серце. Да, совість є у людини. Мораль, поняття добра, зла є. Навіть у ненародженого згори. Павел так і пише, що люди, які не народжені згори, вони в своїй совісті то можуть оправдовувати себе, то обвиняти себе, то навіть плохі вчинки виправдовувати в своїй совісті. Ну, коли людина народжується згори, совість очищається, щоб бути послушною Богу, щоб чинити добрі вчинки. Тільки у народженого згори совість очищається кров'ю Ісуса, Духом Святим, Словом Божим. Наша совість – це частина нашого духа. Тобто, коли людина народжується згори, її дух становиться новим. Тобто, таким, яким він не був до цього. А от з душою і тілом треба далі мені працювати. Любому народженому згори треба працювати зі своєю душою і зі своїм тілом. Тобто душа – це разум, воля, емоції, воно повинно бути обновлено Словом Божим. Тільки Словом Божим. Воля повинна бути керована і подчинена Слову Божому, керована Словом Божим. Тобто наше рішення, вони повинні бути основані на Слові Божому. Наші емоції повинні бути контрольовані Словом Божим, направлені Словом Божим і змінені Словом Божим. Наше тіло, да, ті похотливості, які можуть приходити до нас, наші чувства, восприяття цього світу, повинно бути контрольовано Словом Божим. Звісно ж, Духом Святим, який є в нас і який сходить на нас. Це теж подвійна робота Духа Святого в житті віруючого. Дух Святий в нас і Дух Святий сходить на нас. Це той же самий Дух. Це можуть різні прояви. Це різне Його служіння нам, для нас і через нас, во славу Бога Отця. Так, все це треба пов'язувати з любов'ю. Народження згори – це народження від любові. Це народження любові, для любові, для Божої любві, щоб ходити в Божій любві і щоб висвобождати Божу любов. І все це пов'язано зі Словом Божим. Все це робота в житті людини благодаря Слову Божому і Духу Святому. Бог вірний своєму Слову. Плід приносить Слово Боже. Ми народжуємося від Слова Божого. Тобто наша плоть народжується від, естественно, тленного семени. А дух людини, він народжується від нетленного семени, від Слова Божого. Бог тримає все силою Слова Свого. Наше зцілення, воно тримається силою Слова Свого. І це слово любві. Зцілення людини – це прояв любові Божої, це прояв Слова Божого. Він послав своє Слово, людина прийняла Слово і вона прийняла своє зцілення.
Ім'я Ісуса – це ім'я любві. Ім'я Ісуса працює, діє в любові. Власть імені Ісуса, именно власть в імені Ісуса. Тобто власть не в слові даже Господь. Ми не молимось Бог Отець во ім'я Господа. Ми кажемо во ім'я Ісуса, і ми можемо додати Господа слави, во ім'я Ісуса Христа, щоб дійсно обозначити, яке ім'я ми використовуємо. Но ми молимось во ім'я Ісуса. Ісус сказав, все, що ми востребуємо во ім'я Його. Христос – це не ім'я, це не фамілія. Христос – це місія Ісуса, це Його предназначення, це помазання Його, яке є на ньому, яким Його помазав Бог. Христос, да, це також означає господство Ісуса. Ну, це інша тема, і вона дуже серйозна в нашому християнському житті. Но ми молимось во ім'я Ісуса. Все, що ми попросимо у Отця, во ім'я Ісуса. Молитва, вона заканчується во ім'я Ісуса. І це ім'я любві. І Слово Боже даже стоїть вище цього імені. Ти скажеш, та як так? Да. Біблія каже, Бог превознес своє Слово превыше всякого свого імені. І в Ветхому Заповіті ми знаємо імена Бога, які Він відкривав, щоб відкрити свою природу і те, що Він може зробити. Но якщо Слово Боже не каже про це, якщо Бог не діє над Словом, то Його ім'я нічого не варте, воно нічого не стоїть. І Бог дав Ісусу ім'я. Він дав йому ім'я Ісус Христос, Господь, во славу Бога Отца. Тобто, якщо Слово Боже реально не працює в житті людини, що Ісус Христос, Він Господь Целитель, то ім'я Ісус, воно нічого не варте. Якщо Слово Боже не працює в житті людини, що Ісус Христос Господь, той, хто захищає, той, хто дає перемогу, той, хто веде і наставляє. Якщо Слово Боже, яке нам говориться в Біблії, яке нам дано сьогодні в Біблії, якщо Слово Боже не працює в житті людини, яке каже, що Ісус Христос, Він пастир добрий, ти ні в чому не будеш мати недостатку. Якщо Слово Боже не працює, яке каже, що Його благість і милість та супроводжує нас во всі дні життя нашого, то ім'я Ісуса нічого не варте, воно нічого не стоїть. Якщо Бог не творить чудеса, а Слово Боже каже, що Бог Він творить чудеса, то ім'я Ісуса воно нічого не варте. Но Слово Боже працює, робить те, для чого Бог його послав. Халілуя, слава Богу! Бог вірний своєму Слову, поэтому ім'я Ісуса, воно працює, воно має владу, коли ми приміняємо це.
Наша праведність, яку ми отримали по вірі, дійсно, вона праведність від Бога, вона праведність в крові Ісуса, вона праведність, яка дана нам тілом Ісуса ломимим за нас і Його воскресінням. Це говориться в Слові Божому. Ну, якщо це реально не працює, не діє в житті людини, то Бог, в якого ми віримо, ім'я Ісуса, яке ми віримо, використовуємо, це не варте, це нічого не стоїть. Це просто тоді слова без сили. Ну, Павло пише, що Царство Боже, воно не просто в слові, воно в силі. Тобто є сила слова, яка діє в нашому житті. Тобто наше християнське життя – це не просто наші такі балачки, якісь знання, якісь докази, коли ми друг другу щось доказуємо, а Бог отакий, а Бог такий, а він отакий, а він робить це, а інший каже, а він робить це, а ті кажуть, та ні, він це не робить, він робить це. Так, це все розговори, але є сила, є реальна сила Слова Божого на цій землі, в житті християнина, в житті церкви, через церкву, через народженого згори. І це слово, яке проявляється в вірі, яка діє любов'ю. Слово Боже повинно укоренитися, утвердитися в нашому дусі любов'ю. Воно повинно, перш за все, принести плод в нашій душі. Алілуя! Благодаря Слову Божому, яке укореняється, утверждається в нашому дусі, ми пізнаємо в єдинстві з друг другом. Тобто не в єдинстві доктрин, знань або якихось тверджень, а в єдинстві віри, в єдинстві любові. Навіть не в єдинстві, коли ми погоджуємось друг з другом, а в єдинстві віри, яка двіжима любов'ю, в єдинстві віри в ім'я Ісуса. Бог є любов. Він любить кожного. Іоанн пише, що кожен народжений від Бога, він перебуває в Божій любові, і він любить того, хто інший народжений від Бога. І от коли ми ходимо в єдинстві цього, то ми пізнаємо широту цієї любові, довготу, ширину, глибину. Є любов Христа, яка превосходить наше естественне человеческое понимание, розуміння. Алілуя! Ну, якщо Слово Боже не працює, якщо воно нереальне, якщо Слово Боже дійсно не виконує то, для чого Бог послав його, тоді ми ніколи не пізнаємо широту, довготу, глибину любові Божої. Дійсно, ми ніколи не зможемо ходити в єдинстві віри між собою, навіть якщо ми не согласні в якихось теологічних, доктринальних там питаннях.
Є дійсно основа навчання Христова. І вона важна, вона должна бути єдина для всіх. Ну, є інші різні такі, навіть неважні теологічні, доктринальні питання, слова, теми, знання. Ми часто можемо із-за них сваритися, якщо ми з друг другом не согласні. Ну, із-за того, що ми з друг другом не согласні, це не означає, що ми проти друг друга. Дійсно, є сьогодні діти Божі, які поводять себе як дьявол, як грішники. І на таких є суд Божий. Но нам треба любити їх і не відноситись до них як до дьявола. К дьяволу треба відноситись як до дьяволу. Його треба гнати, брати над ним владу і приказувати йому во ім'я Ісуса. І так, Слово Боже, воно працює в нашому житті, а по-іншому бути не може. Но воно працює, коли ми живемо вірою, яка діє любов'ю. І Яков пише, коли ти не живеш вірою, яка діє любов'ю, то не хвались і не лги на істину. Тобто не говори, а Слово Боже не працює. А от я вірив Богу, і воно не сработало. А от Слово Боже каже, але я щось цього не бачу, щоб воно було реальним, дієвим в моєму житті, або в церкві, або в країні, де я живу. Ні. Яков каже, якщо ти маєш зависть, сварливість, ссори, гнев, раздражительность, не превозносись над Словом. Тобто не говори неправду на Слово Боже. Слово Боже працює, тому ім'я Ісуса працює. Тому дійсно любов Божа є на цій землі для людей. Тому дійсно є чудеса. Слово Боже працює, діє. Дух Святий в нас і на нас. Слово Боже реально працює, діє, коли ми живемо вірою, яка двіжима любов'ю. Тому ми можемо дійсно ходити во владі імені Ісуса, ходити в помазаному Його помазанні. Помазання і помазані перебувають в нас. Тіло Христове, що є церква, вона життєва, дієва, сильна, вона славна. Люди дійсно можуть сьогодні народжуватись згори, Слово Боже працює, діє. І дійсно неблагоприятні обставини, вони змінюються, гори здвигаються. Наша віра, вона сильна, вона працює і несе перемогу во ім'я Ісуса Христа. Амінь.